А ми продовжуємо. У нас вже є наступний гість у нашій студії Львівської мануфактури новин. Будемо піднімати таке болюче питання стосовно фермерів і критеріїв бронювання.
Але я перед цим хочу сказати, що, в принципі, зупинка фінансування теж торкнеться і сільського господарства, і українських фермерів, тому що, за даними USAID, із 2022 року третина українських фермерів скористалася різними видами підтримки від агентства, що дало дохід українській економіці у мільярд доларів. Так, але зараз поговоримо про те, а чи буде кому обробляти землю, чи буде кому працювати у малих і великих фермерських господарствах, агропромислових фірмах, тому що стоїть питання бронювання працівників фермерських господарств. Про це говорили депутати обласної ради на засіданні комісії 6 лютого. Звернулися до обласної ради фермери з проханням посприяти в перегляді в сторону зменшення обласних критеріїв для бронювання працівників малих і середніх фермерських господарств, оскільки є реальна загроза, що не буде кому обробляти землю, а це може призвести і до продовольчої кризи, ну і зрештою до знищення малого та середнього фермерства. Ми про це говоримо із нашим наступним гостем, представник групи компанії «Kormil», депутатом Львівської обласної ради Володимир Хархаліс. Володимире, доброго вечора, слава Україні!
Добрий вечір.
Добрий вечір, героям слава.
Так, пане Володимиру, скажіть, до чого договорилися на комісії, яка позиція керівництва обласної ради, можливо, хтось був із представників обласної військової адміністрації, і наскільки критична ця проблема постає зараз?
Коли в нас почалась комісія, то ми проголосували, що першим питанням, щоб не тримати людей, представників асоціацій малих фермерських господарств, ми вирішили розглянути саме це питання, з яким вони звернулися до нас на комісію. А це було питання підтримати їх у тому, щоб переглянути умови критичності для таких господарств, які вони представляють. Так, були присутні представники кількох департаментів, профільних департаментів, з якими працює комісія, і, по суті, всі розуміли, про що йде мова, і всі нас абсолютно підтримували. Оскільки піднімалася та проблематика, яка стосується саме фермерських господарств невеликих, де працює небагато кількість людей, це малі фермерські господарства, сімейні господарства, Там, де вимоги по критеріях не дають можливості, щоб підприємство було визнано критично важливим. І тому вони звернулись до нас, щоб спільним рішенням, спільним нашим зверненням до Львівської військової адміністрації якраз підтримати їх, щоб ті критерії були переглянуті в сторону зменшення якраз для оцього сегменту невеликих господарств.
<clears throat> Скажіть, а про яку кількість працівників фермерських господарств ви можете говорити? Можливо, у вас є такі відомості. В масштабах області це яка кількість господарств і працівників?
Ми це питання задавали асоціаціям, оскільки хто, як не вони, розуміють, про яку кількість може йти мова. Це не є велика кількість, направду, це нам не є десятки тисяч працівників. Це, якщо в сумі брати, це десь до 2000 працівників по всіх господарствах, до 2000. І це саме працівники, які представляють оцей маленький фермерський рух. Тому я вважаю, що така кількість на рівні області, вона не буде, скажімо, робити великий вплив на процес мобілізації. І що найважливіше, що ми не говоримо про працівників таких вільнонайманих, де, наприклад, сьогодні він може працювати там на одному великому підприємстві аграрному, потім він може перейти на інше підприємство. Ми говоримо про малий сімейний і такий родинний, там, невеличкий бізнес. Бо якщо ми кажемо, що є молочна ферма, яка там сім'єю розвивалась і створювалася, і на ній працює там четверо-п'ятеро людей, які, по суті, ну, за рахунок власної праці це тримають і розвивають. Ну, забрати звідси працівників, ну, хто буде за тими коровами доглядати і хто буде тим займатися. Тому мова не йде про велику кількість. Тут радше треба проявити таку гнучкість в цих критеріях, що, по суті, змога є це зробити. І просто ті окремі критерії все-таки для них виділити, щоб саме от ті невеличкі господарства могли податися на критичність і забронювати, ну, ту невелику кількість працівників, яка в сумі в області є.
Ну так, звичайно, і це є малий і середній бізнес, це та основа економіки, це робочі місця, зрозуміло, це своя продукція, це те, що лишається і обертається в економіці країни. Якщо не знайдеться такого соломонового рішення, які це можуть бути наслідки? От просто скажіть, як представник такого бізнесу, які це можуть бути наслідки в масштабах країни чи в масштабах Львівщини?
Складно казати в масштабах країни, тому що є загальнодержавні критерії. Загальнодержавні критерії повинні витримати всі. Коли йде мова саме про критерії на рівні області, то кожна обласна військова адміністрація, вона вже, враховуючи свої умови, свою специфіку, свої там вимоги, вони вже встановлювали оці критерії регіональні. І, скажімо, Львівщина може переглянути ті умови для себе і може десь їх зробити лояльними для невеликих господарств. Якщо ми <laughs> говоримо про умовах України, ну, звісно, якщо ми 2000 людей невеличких господарств маємо Львівську область, множимо на кількість областей, кількість регіонів, і багато хто пострадає, ну то якщо ми говоримо, що молочне тваринництво в нас слабо розвинене, воно тільки якось починає підніматись і щось трошки нарощується за рахунок, знову ж таки, в якійсь мірі допомоги держави, ну то, скажімо, десь мобілізація тих людей, вона призупинить цей розвиток. Тому агрохолдинги великі, великі компанії ради собі можуть дати. Тому що великі компанії, велика кількість людей працює, сплачення податків, середня заробітна плата підтягується висока, там інші вимоги, вони позаброньовуються, вони критичні зроблять, вони позаброньовуються. І, в принципі, скажімо так, десь складніше буде їм працювати, бо все-таки бронюється тільки 50%, ще 50% є незаброньовані, так, тому що все-таки будуть вимоги по мобілізації і так далі. То тим дрібнішим їм буде, ну, тяжче буде варірувати між тим всім. Ну, ви знаєте, ну, зараз війна і ідеального не знайдеш, ідеальної якоїсь там формули чи якоїсь ідеальної опції. Але принаймні у цих найдрібніших ми мусимо, ну, пам'ятати, звертати увагу і допомагати. Тому що навіть чи наша профільна комісія, чи департамент агропромислового розвитку, ми всі розуміємо, що великі наші зусилля є якраз тим меншим, тим, хто потребує допомогу. Бо, ну, великі компанії якось собі, якби не було, там, але раду дають.
Угу. І рішення, яке напрацювала ваша комісія, чи буде це виноситися на сесію і коли буде остаточне рішення якраз по цій проблемі?
Нема потреби це виносити на сесію, тому що це є регламентні комісії, які, по суті, формують ті вимоги, і це йде розпорядженням голови військової адміністрації, тому це питання не виноситься на сесію. Нашою пропозицією, нашим зверненням було, щоб якнайможна швидше розглянути напрацьовані, бо фактично були і напрацьовані асоціаціям пропозиції, тобто що до скільки там людей треба зменшити, наприклад, що молочні корови мають бути не менше 50 штук. Якщо ми говоримо про кількість сільськогосподарської землі, якщо йде мова 500 гектарів на рівні України, то тут для малих тих фермерських господарств було не менше 50 гектарів. Тобто пропозиції є напрацьовані.
Представники департаменту економічного розвитку і представники агропромислового нашого департаменту були присутні на комісії, тому що ми якраз розглядали комплексні програми на цей рік. І вони всі це чули, всі були присутні на розмові, абсолютно всі це розуміють, підтримують ту ситуацію, і кожен пообіцяв, що вони максимально швидко включаться, і кожен зі своєї сторони опрацюють ту інформацію, щоб на цю регламентну комісію дати ті зміни. Тому, ну, будемо чекати, щоб найкоротший термін ну, відбулися. Будемо моніторити ситуацію, будемо надіятися, що все-таки швидко приймуть ті рішення для тих наших менших господарств.
Будемо на це сподіватися. Будемо на це сподіватися, щоб наші фермери залишилися із працівниками і було кому обробляти землю. Попереду осінь, посівна, і тоді, коли в нас почалася повномасштабна війна, ми всі пам'ятаємо, як гектарами, сотнями тисяч гектарів горіло збіжжя і фактично виручали якраз тилові області. І це надзвичайно, надзвичайно важливо. Дякую вам, пане Володимире. Тихого, спокійного вечора.
Дякую.
Депутат обласної ради, представник групи компанії «Kormil».
Дякую.
Ми говорили про те, чи захистять працівників малих і середніх фермерських господарств.
Вам також.